Доброго дня, ось приїхала для клієнта така чудо-тачка. Це Lexus R Z чотириста п'ятдесят. Так він виглядає. Він однокласник, побудований на платформі разом з Toyota B Z чотири X. Ну, все тут більш серйозно та преміально. Це Lexus R Z чотириста п'ятдесят. В описі буде додаткова інформація про нього. Матеріали все набагато крутіші, ніж в Toyota. Ну, як і має бути. Так що є отакі авто вже в поставці. Є в наявності авто двадцять четвертого року. Звертайтесь, підберемо для вас, що захочете по електромобілям. Звертайтеся, авто в салоні ще штук двадцять стоїть. Так що гарного дня і бережіть себе. Контакти в описі.